Це неналежна поведінка і некоректна захисника в судовому засіданні. Навіщо ви шоу влаштовуєте?
Добре. Я.
Я гражданин Чеченской Республики Ичкерия. Моя страна оккупирована, как и Донецк и все остальное.
одинадцятого січня дві тисячі двадцять третього року в Шевченківському районному суді Києва зачитали короткий виклад обвинувального акту у справі тридцятидев'ятирічного уродженця Чечні, громадянина Російської Федерації Шархана Гакаєва, якому інкримінується участь у зухвалому викраденні та умисному вбивстві з корисливих мотивів за попередньою змовою з групою осіб президента фабрики алкогольних напоїв, громадянина Грузії Ніколоза Давіташвілі. Йдеться про історію загадкового зникнення грузинського алкомагната, що три роки тому прибув до української столиці на запрошення своїх ділових партнерів. двадцять шостого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року бізнесмен залишив свої апартаменти в готелі «Хілтон» та сів на переднє сидіння автомобіля марки Volkswagen Passat. Через кілька хвилин після цього зв'язок з підприємцем було втрачено, а труп Давіташвілі з трьома вогнепальними пораненнями, два в тулуб та контрольний в область голови, виявили в колодязі на закинутій ділянці місцевості між селами Руда та Владиславка Київської області через кілька днів марних пошуків. Невдовзі після цього правоохоронці звітували про затримання та арешт двох підозрюваних у скоєнні зухвалого злочину. Ними виявилися мешканці Білої Церкви Богдан Мехеда та Ридван Аліханов. Останні божилися, що за вказівкою їхнього знайомого лише брали участь у спробах сховати труп грузинського бізнесмена в криниці. Як вважається, саме з вуст Аліханова та Мехеди в справі про викрадення та вбивство Ніколоза Давіташвілі і виринула персона уродженця Грозного Гакаєва, який вважає себе сином Чеченської республіки Ічкерія та чиє ім'я вперше пролунало на українських теренах в травні дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді ЗМІ тиражували звернення Шархана Вахаєвича у статусі представника громадсько-політичного руху «Вільний Кавказ» до українців із закликом об'єднати зусилля та дати рішучий відсіч багаточисленним російським терористам, які скоюють вбивства, викрадення людей та розбій на сході нашої держави. Тоді запальний молодик переконував офіційний Київ винести на розгляд Верховної Ради питання щодо запрошення міжнародного миротворчого батальйону добровольців імені Джохара Дудаєва задля надання інтернаціональної допомоги українському народу. Але буцімто, не дочекавшись його появи в порядку денному, особисто відправився воювати за Україну в зону АТО, де його звитяги було відзначено медаллю.
Я участник АТО Украины, участвовал в войне, мне давали э, медали.
За інші, вже кримінальні звитяги на початку дві тисячі двадцятого року в контексті дотичності до викрадення та вбивства Ніколоза Давіташвілі волелюбного сина Кавказу Гакаєва оголосили в розшук. На той час його ймовірні поплічники Мехеда та Аліхана вже перебували на волі. Суд дозволив їм звільнитися під заставу та пом'якшив підозру. А Шархана Вахаєвича відтоді очікувала чергова неприємність. У травні дві тисячі двадцять першого року його було внесено до переліку так званих кримінальних елементів, відносно яких в Україні застосована санкція ер ен бе о. Після цього в розслідуванні історії про вбивство грузинського алкомагната трапився певний штиль аж допоки дванадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року, у день, коли Гакаєв святкував власний день народження, чеченця спакували в квартирі по вулиці Леваневського в місті Біла Церква. Невдовзі після цього обвинувальний акт щодо достойника скерували до Шевченківського палацу Феміди, де призначили справу до розгляду, попри численні скарги адвоката Гакаєва на кричущі процесуальні порушення на кшталт незабезпечення його клієнта належним перекладачем, правне ознайомлення з матеріалами справи тощо.
Ваша честь, у нас є клопотання.
Вступна промова у вас є?
Ми просимо е, забезпечити реалізацію права обвинуваченого, передбаченого пунктом вісімнадцятої статті сто сорок другої.
Чи є у сторони захисту, чи є у сторони захисту, захисник, будь ласка, чи є у сторони захисту вступна промова?
Просимо надати. У мене немає вступної промови, оскільки не, не, від, не зрозуміло обвинувачення ані мені, ані е, обвинуваченому.
Дякую.
У свою чергу, така хвиля обурення на адресу суду з боку захисника Шархана Вахаєвича лише призвела до винесення адвокату попередження.
Не ви керуєте процесом, а головуючий. Зробіть, будь ласка, попередження і е, відреагуйте на таку поведінку.
Добре.
Суд робить зауваження захиснику. Будь ласка, все ж таки прохання не повторюватись з тих питань, які вже рішення прийняті, будь ласка, рухаємося далі.
Зрозуміло.
Що ж стосується безпосередньо обвинувального акту, то в інтерпретації держобвинувачення Гакаєв не виступав безпосереднім кілером Ніколоза Давіташвілі, матеріали відносно якого виділені в окреме провадження, та не виключається, що цей зловмисник вже міг залишити Україну. Тим не менше, саме Гакаєву закидають, що він керував процесами підготовки до скоєння злочину, який буцімто мав завершитися отриманням відкупних від грузинського бізнесмена. Фізично був присутній в авто в якості водія під час викрадення та вбивства, та навіть залишив собі годинник президента фабрики алкогольних напоїв, який зняв з його руки.
Таким чином, Гакаєв обвинувачується у вчиненні викрадення людини з корисливих мотивів за попередньою змовою групи осіб, що спричинило тяжкі наслідки, тобто вчиненні злочину, передбаченого частиною третьою статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України.
Таким чином, Гакаєв обвинувачується також у вчиненні умисного вбивства, викрадення особи з корисливих мотивів за попередньою змовою групою осіб, тобто умисного протиправного заподіяння смерті викраденій людині, вчиненого з корисливих мотивів за попередньою змовою групою осіб, тобто вчинення злочину, передбаченого пунктами три, три, шість, дванадцять частини другої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України.
Сам Гакаєв, який на етапі досудового слідства відмовився надавати покази, дав зрозуміти провину в інкримінованому його злочині, де доказова база вирогідно базується на показах його вирогідних поплічників Аліханова та Мехеди, категорично не визнає.
Я никого не крал и никого не убивал.
Тобто, е,
Это все лжет.
Але за порадою свого захисника, здебільшого Гакаєв намагався переконати суд, що йому взагалі не зрозуміло, в чому його обвинувачують.
Непонятно обвинение.
Чи переконають ці аргументи достойника в його невинуватості, стане зрозуміло постфактум. А поки що одинадцятого січня дві тисячі двадцять третього року колегія суддів затвердила порядок дослідження доказів у гучній справі, постановивши вивчати їх в такому порядку. Спочатку дослідження письмових матеріалів, в подальшому допит свідків та потерпілого, яким виступає близький родич вбитого Ніколоза Давіташвілі, а насамкінець допит Шархана Гакаєва.